Доведені до відчаю солдати зважилися на відчайдушний крок. Вони самовільно залишили розташування частини та пішли шукати правди у військовій прокуратурі.
Це просто була остання крапля. Люди, гляньте на нас, ось. Ось ваші захисники, ось які ми є. Ми просто хочемо помитись, поїсти.
Ось так пішки солдати змушені крокувати із Широколанівського полігона до Миколаєва. Відстань понад 30 кілометрів, але вояки налаштувалися рішуче. Кажуть, звертатимуться до військової прокуратури, бо умови, в яких вони вимушені перебувати, просто нелюдські.
Туалета нету, пищи нету, водички нету. Помыться не можем вообще, не мылись уже, забыли. Это. Условий проживания, один на одному спим. Палатку натянули, там грязюки вот так, вы посмотрите, вот на ноги, это только по это. Все в грязюке, все в этом. Обратиться к никому не можем. Обращаемся, все вот так раз на морозе и уходят. Никто нас не слушает вообще.
Чутки про те, що солдати пішки рушили на Миколаїв, швидко розлетілися соціальними мережами. На півдорозі до військових прибув автобус, що, ймовірно, злякавшись військового бунту, направила місцева адміністрація. Ввечері вояки вже прибувають до міста, щоб розповісти про свої негаразди. Вони нещодавно прибули із зони АТО на ротацію. В тилу мали відпочити та набратися сил, а потрапили в умови гірші, ніж на фронті.
Мы последний раз получили сухпайок 1 февраля. Два сухпайка то есть по сегодняшний день. Баня была, я, например, мылся 25 декабря. Хлопцы еще, кто когда мылся? В зоне АТО, да, мы никаких вопросов, проблем нету. Но когда приехали уже в то же Черкасское, там, где есть дрова, там, где есть все, и можно это организовать, то есть просто организовать. А этого нет. И привезли сюда, бросили тут, еще сидим 4 дня, вы не видели, как мы ночевали. Мы спали на снегу.
Свої побутові умови вояки знімали на мобільний телефон.
Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, сбоку видно это вот. На каждой кровати лежит как минимум по 3 человека, меняясь, чтобы поспать. Это в тылу, вот он лежит на грязи, просто положил доски и упал на пол. На каждой кровати лежит 3-5 человек.
Бійці неодноразово зверталися до командирів, але реакції нуль.
Мы сегодня попытались найти одного командира, это, ну, за весь период. Понятно, что не все заняты. Начальник штаба, мы у него сегодня спросили, как будем жить, он говорит, молча. Развернулся и ушел.
У приміщенні райадміністрації вже чекають прокурор Миколаївського гарнізону та замполіт оперативного командування «Схід». Вислуховують, приймають письмову заяву та обіцяють розібратися.
Буде дано відповідні доручення і виїде представник прокуратури. Ми перевіримо, що там дійсно відбуваємо. Чи це буде кримінальне правове реагування, чи складання відповідного адмінпротоколу відносно посадових осіб.
Батальон.
Ну, наразі, ну, сказати, підтвердити так, треба буде розбиратися.
Если такие факты есть, однозначно позиции их надо исправлять, искоренять и так далее и тому подобное. Вот. Могу сказать одно, что я с этой бригадой работал не один день. Были вопросы, которые мы решали. Очень маленький процент, который вопросы мы решить не смогли. Я думаю, что у нас будет время, будет возможность. Если такие факты подтвердятся, вопросов нет. Соответственно, будем принимать соответствующие решения. Однозначно.
Військові переконують, їм не потрібно нічого зайвого, лише забезпечити усім належним за статутом.
Никто не хочет сверх, ничего нам не надо, ни от волонтеров. Спасибо большое, что вы помогали. Это людям на передке нужнее. Нам дайте то, что хотя бы положено.
Замполіт батальйону підтверджує, його хлопці не просто так вередують.
Солдаты крепкие, солдаты надежные. С такими солдатами я ходил в бой. И не один раз. Эти солдаты никогда не сдавали своих позиций. Они слава нашей Родины. Я скажу, вот такие условия. В таких условиях или тяжело переживаешь.
Цікаво, що коли хлопці вже крокували до Миколаєва, вони побачили, як у бік полігону їхали вантажівки із різним військовим майном. Підозрюють, це й було їхнє забезпечення, і привезли його лише тоді, коли піднявся галас у пресі.
Вони нам навстрічу просто-напросто ще їхали. Ми самі бачили прекрасно, коли в час дня ми вийшли в 12, а вони в час починали шевелитися тільки. Тобто перші машини пішли у час дня, це які ми бачили. По-друге, це там йшли палатки, вещи, таке, доски, ну, те, що зняли ми з другого, з того полігону.
З майном нашим, палатки, вещи, матрасы, все.
Після скандалу воякам дійсно швидко привезли все необхідне: намети, дизель-генератор, воду та харчі. Сьогодні ж пообіцяли організувати лазню. Але військові не квапляться радіти. Кажуть, подивляться, що буде після відбуття з полігона так званих ревізорів.